Усім присутнім в залі роздали по соломинці і попросили подихати через неї хвилину. Прохання спочатку здається несерйозним, однак через кілька секунд вже відчувається, як утруднюється дихання, легені напружуються, не вистачає повітря. Однак вся суть експерименту полягає в тому, що здорова людина може зупинитися будь-якої миті, а от хвора на муковісцидоз – ні. Таким чином, учасники екстреного круглого столу хотіли звернути увагу суспільства на проблему, яка виникла після останніх рішень Міністерства охорони здоров'я в Україні. Вже впродовж місяця хворі на муковісцидоз не можуть отримати життєво необхідних ліків.
1 березня 2015 року необхідно фармацевтичним компаніям, представникам фармкомпаній перереєструвати ціни на оптові відпускні ціни в відповідний реєстр в Міністерстві охорони здоров'я. В зв'язку з тим, що ріст долара був стрімкий дуже, ну, в самі фармацевтичні компанії не спішать це робити. І тому на сьогоднішній день закупівельна ціна на ці препарати, зараз я говорю за Кріон і Урсофальк, в декілька разів вища, ніж задекларовано в цій оптових відпускних цінах і відповідним документом МОЗу.
Муковісцидоз – це захворювання, яке вражає легені, потові залози та травну систему. Воно викликає хронічні респіраторні та травні проблеми. Хворі лікуються впродовж усього життя. Щодня вони потребують численних ліків, бо самотужки дихати їм важко. На Рівненщині таких хворих 26. Однією з них є Олена Петренчук із Березного. Захворіла вона в 15 років. Однак спочатку лікарі діагностували їй пневмонію, а вже у 22 вона дізналася справжній діагноз. Каже, останнім часом зовсім не отримувала ліків, виживала з допомоги благодійних організацій.
В минулому році мені виділяли трошки Креон, раз в місяць аптека, я ходила, брала рецепти в головного лікаря. В цьому році взагалі ці 4 місяці нічого, ні урсофальку, ні креону немає.
Раніше частину ферментів для лікування цих хворих закупляли з держбюджету. Проте відтепер вже навантаження переклали на місцеві бюджети. На одного хворого в рік потрібно близько 100 тисяч гривень. У цьому півріччі на базі Рівненського обласного диспансеру радіаційного захисту населення створять центр лікування хворих на муковісцидоз. Обслуговуватиме він і дорослих, і дітей.
Цей заклад є третинного рівня, може надавати високоспеціалізовану медичну допомогу, у якому є всі необхідні структурні підрозділи для лікування, діагностики, а також і реабілітації. Крім того, що в даному лікувальному закладі, так як я вже перед тим зауважив, що є вже і дорослі хворі з даною хворобою, є відділення для надання допомоги дітям, тобто педіатричне відділення і дорослі відділення.
Попри те, що все-таки певні кошти є, хворі не можуть придбати собі життєво необхідних ліків. Громадські активісти дали тиждень міністру охорони здоров'я України для врегулювання ситуації. Також передали противогаз із забитим фільтром і попросили проходити в ньому півдня, аби він відчув те, що і хворі на муковісцидоз. Вікторія Бондар, Дмитро Спідченко у ритмі подій.